Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я про вашого чоловіка, який змінить ваше життя на 100%. Ох, це чоловік, який хоче дуже вас утримати. Він каже, вона моя цінність. Я знаю, що якщо не я, то її заберуть з руками і ногами. Тобто є тут такий, да, егоїстичний напрямок. Це чоловік, його тут навіть показують дьяволом. Що ж мені аж жарко стало. Ось така у нього енергія, дівчатка, сексуальна. Чоловік, який, він вас вже знає, його дуже до вас тягне, вас, мабуть, також, тому що тут дьявол тягне двох, і, можливо, для цього дьявол і тягне його. Я правильно кажу, вищі сили? Так, тому що карти кажуть, що він не давав вам раніше щастя. До речі, у вас з ним сталася башня колись. Або навіть це міг і він зробити. Такий чоловік, він, до речі, дуже емоційний, дуже такий руйнівний, руйнує все, що бачить. Що ж за чоловік? Ах, таємниця, верховна жриця. Вам кажуть, вам не треба цього знати. Або якщо у вас є інтуїція, ви це відчуваєте. Це чоловік, який колись розбив ваше серце, хоча вже зараз ваше серце залатане. І зараз же карти кажуть, нема того третього фактора, через яке ваше серце було розбите. Ох, це чоловік, який зараз взагалі не говорить про свої почуття. Це чоловік, який не зміг свій час проявити силу над якимись своїми пороками. Знов кажуть про третій фактор. У когось інші жінки, у когось випивка, у когось що, сонечки мої. Третій фактор буває різний, але в будь-якому разі щось було і аркан помірність. Тобто багато часу вже пройшло. Давайте ще про цього чоловіка. Цей чоловік, він же не хоче сам все тягнути на собі. Так, він тепер почне діяти, зайки мої. Випадає король жезлів. Тобто він вже вирішив, у нього вже є план, і він буде діяти. Візьму іншу колоду. Тут ви могли багато разів з ним вже починати відносини, але вже не хочете. Вау, він же поспішає. Що ще про цього чоловіка, вищі сили? Меч, ви з ним не хочете бути разом, зараз не спілкуєтесь. Трійка жезлів пішли сама в свій шлях, без нього, але він вас кохає. Угу. І він за вами підглядає, сонечки, він слідкує за вами, за вашим життям.